Сьогодні субота. Молитвою ми наближаємося до джерела мудрості. Спробуй заспокоїти свої думки та переживання, щоб напитися живої води мудрості і нею будувати твоє життя на добрій основі. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував дім свій на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним ішла слідом сила народу. І приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно ж очистився від прокази. Ісус промовив до нього: Гляди, не кажи нікому. Іди покажися священникові й принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво.
Без сумніву, Ісус був майстерним проповідником. Часто навіть люди невіруючі захоплюються ним як моральним авторитетом, вивчаючи Євангеліє з точки зору етики та філології. Іноді невіруючі науковці можуть знати Святе Письмо набагато краще, ніж прості християни. Проте вони чують Слово Боже, але не слухають. В нашій мові є відчутна різниця між словами «чути» і «слухати» та «почути» і «послухати». Префікс «по» означає робити щось згідно з. Можна знати Святе Письмо, можна слухати його у церкві, але якщо цим словом не керуватися в житті, то воно залишиться зерном, що впало край дороги і не може дати плоду. В народі говорять: треба жити по-божому. І це означає жити добре, мати милосердя, бути справедливим тощо. Це і є те, чого навчав Ісус. Деколи Його слова є як бальзам на душу, а деколи вони жорсткі та вимогливі. Проте, як будівельна справа – це важка фізична робота, і було б шкода зробити щось не на совість та втратити і час, і матеріали, і зусилля, так само наше життя духовне не є такою собі приємною прогулянкою без жодних зобов'язань. Ісус порівнює життя до будування дому, і від кожного з нас залежить його міцність і краса настільки, наскільки будуємо його на Слові Божому.
Часом ми уявляємо Господа як такого собі ревізора, що в кінці життя прийде звести рахунки. Проте це хибний образ, взятий з нашого чисто людського досвіду. Господь прагне будувати з нами. Він зацікавлений у нашому правдивому щасті, щоб ми могли витримати навіть найтяжчі виклики долі. Коли ми падаємо, сумніваємося, боїмося чи зазнаємо невдачі, Він завжди поруч, щоб подати руку допомоги так, як зробив це для прокаженого. Цей нещасний чоловік не силував Ісуса до зцілення, тільки просив: «Якщо хочеш, можеш мене зцілити». Слухання і споглядання Христової відповіді «Хочу» може подарувати зцілення і тобі.
Сказав Господь: кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував дім свій на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним ішла слідом сила народу. І приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно ж очистився від прокази.
Ісус промовив до нього: «Гляди, не кажи нікому. Іди покажися священникові й принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво».
Дякую Тобі, Господи, за слово життя, яке даруєш нам щоденно. Дай мені ласку жити у послухові правди і мудрості, що походять від Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.